Київ, Севастополь, Харцизьк, школа, Україна моя. Це назви віршів Анатолія Толстоухова, покладених на музику. Сам міністр поетом себе не вважає, радше будівничим українського сьогодення. Поєднувати політику з творчістю Толстоухову неважко. Це як жінці прибирати та готувати їжу, каже міністр. Один з найулюбленіших власних творів автора – «Марш про державних службовців».
Все зміниться на краще, і рідна Україна розквітне калинова наш український рід. Державна справа наша, як пісня вдалеч лине, нехай її почує увесь широкий світ. Я хоч і дотримуюсь принципу, що країна двох Поплавських не витримає, але знаходжу формати, коли дозволяю собі співати.
Пісні Анатолія Толстоухова лунають в ефірі Національного радіо, але міністр запевняє, службовим становищем для просування творчості ніколи не користувався. От і Національну філармонію орендувати не довелося. Творчий вечір – заздалегідь запланований державний захід. Виконувати вірші Толстоухова запросили народних артистів Світлану і Віталія Білоножків та солістів хору Київського театру опери і балету для дітей та юнацтва. Послухати вірші поета Толстоухова прийшли його друзі та колеги по партії.
Он в этом году к шестидесятипятилетию Победы написал песню о Великой Отечественной войне. И вот мой отец воевал, и Анатолий Владимирович подарил ему диск. И он поставил на День Победы, и ветераны все плакали. Настолько, в общем, песня такая душевная.
Угольок. Мені дуже подобається ця його пісня про шахтарський край.
Процитировать, честно говоря, пока не могу, но на следующий раз точно выучу.
Все це легке, доступне, нічого там такого немає, ліричне для душі і, скажімо, для відпочинку.
Колег міністрів пан Толстоухов навмисно не запрошував. Каже, нинішній творчий вечір – лише репетиція. Наступного року буде кращий, може навіть пишніший виступ. Дар'я Безродна, Олексій Іванченков, П'ятий канал.